Усім вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас Бікмаєв метод. Це у нас третя практика онлайн-йоги. Одразу кажу, початок – це завжди розминка або ознайомлення з повноцінною практикою. А повноцінні практики будуть завжди, як і інші курси, доступні для спонсорів. Це лише 300 гривень за місяць. Це набагато дешевше, ніж будь-яка практика від інших залів або фахівців. 300 гривень на місяць і у вас 100 з плюсом практик доступні на постійній основі, і вони будуть поповнюватись. Бікмаєв метод – це мої індивідуальні тренування, це для тих людей, котрі впевнені в собі і вже давно практикують. Але нагадую, що є багато курсів для новачків, котрі ви можете спробувати та практикувати собі спокійно. Все доступно лише 300 гривень на місяць. І додатково таким чином ви підтримуєте мій канал для розвитку. Ну що, починаємо сьогодні ми з дихання, як завжди. Не забуваємо про вподобайку і підписку. І про спонсорство не забуваємо для того, щоб отримати практику. Да? І практика сьогодні у нас буде силова, динамічна. І стати динамічна більше функціональна, схожа більше на пілатес та флоу йога. Розминка теж буде така. Я ось тягарі поставив, щоб мені трохи складніше було. Але ми починаємо з дихання цикл вакуум. Нагадувати, я думаю, не треба. Ми активно дихаємо, потім я кажу видих вакуум, ми видихаємо, робимо вакуум без кисню, затримуємо 10, 15, 20 секунд. Ну, три кола ж. І потім я кажу знову цикл вакуум. Ми видихаємо перед тим, як почати цикл. І потім робимо цикл. Поїхали. Темп такий. Якщо складно, можна видихати через рота, але вдихати завжди через ніс. Хоча легше буде якраз дихати завжди через ніс. І кожен темп підбирає під себе. І поїхали. Цикл. Видих вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих вакуум.
Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Розслабились. Починаємо ми з розминки. Розминка буде м'ягесенька. Це буде суглобова гімнастика з силовими деякими елементами. І ми починаємо. Руки ми виводимо в боки. Сидимо, я сиджу на пілатесі, ви можете сісти ноги нахрест, турецька поза. Кісті тягнемо на себе і починаємо просто кругові 4 рази в один бік. Дихаємо спокійно. І в інший бік. На прямих руках. Руки напружені. В один бік і в інший. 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 Добре. Далі ми робимо такі нахили з боку в бік, впираємось руками в коліна і видих в один бік, нахил, видих в інший. Ми намагаємось плечима торкатися коліна, а руки у нас штовхають діагонально коліно. І просто працюємо ось в такій амплітуді руху. Дуже спокійне дихання. Нічого собі не рвемо. Рухаємось в діапазоні. Не поспішаємо.
Працюємо. І зараз розслабляємось. І робимо кругові рухи, взялись за коліна, плечі не сутулимо і починаємо кругові рухи з боку в бік. Як ви бачите, я закидаю саме плечі. Одне плече йде до коліна, ми тягнемось до іншого коліна. Намагаємось максимально плавні, амплітудні рухи робити. Працюємо дуже плавно в один бік та в інший. Контролюємо своє тіло, контролюємо своє дихання. Дихання повинно бути дуже спокійне, бо буде практика доволі таки агресивна, тому треба працювати. Угу. Добре. Як тільки попрацювали, зараз ми починаємо працювати зі стегнами. Все максимально просто. Ми просто виходимо з позиції ноги накрест у свастику. Руки перед собою. Вивели ногу, бачите, да? У мене нога не торкається підлоги. Поставив ногу, іншу. Вивев, замінив. Можна ось таким чином. Вивев праву, виходимо ліву. Можна собі допомагати, можна більше амплітуду робити. Тут ціль максимально відчувати своє тіло. Можна допомагати собі руками навіть. Це ось так виглядає. Головне, намагайтесь хоча б не торкатись ногами підлоги. Амплітудні рухи. Намагаємось всю вмикати амплітуду нашого кульшового суглобу і відводити ногу з кожним разом далі і далі. Як роблю це я.
Угу. Ще декілька разів. Угу. Добре. Далі, як тільки ми це зробили, ми виходимо в маласану. З цього положення працюємо теж на кульшовій суглобі, потім ми зробимо загальну базову розминку на все тіло. Ми з маласани робимо кругові рухи. Ось таким чином в один бік, повернулися в інший бік. В один бік, всередину. Можна допомагати собі ручками. Головне, щоб ви працювали тазом і кульшовим суглобами. Відчували, як вони працюють. Працюємо. Угу. І ще рази. Раз. І останній раз робимо круговий рух. Розслабляємось. Далі ми робимо загальну розминочку. Працюємо з горизонта. Це максимально просто. Горизонтальне положення. Собака мордою донизу. Торкнулися ноги. Горизонт. Донизу, ліво до правої. Видих, горизонт. Вдих, видих, право до лівої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліво до правої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, право до лівої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліво до правої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, право до лівої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліво до правої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, право до лівої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліво до правої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, право до лівої. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, ліво до правої. Вдих, видих, горизонт. Далі Ми повинні розім'яти наші знову кульшовий прес. Мах, нога 4 рази на одну ногу, 4 на інший. Мах по перпендикулярі до нашого тіла. Ось коліно. Раз, два, три, чотири. Горизонт. Ліво. Раз, два, три, чотири. Горизонт. Праве. Раз, два, три, чотири. Ліве. Раз, два, три, чотири. Праве. Раз, два, три, чотири. Ліве. Раз, два, три, чотири. Розслабились. На цьому наша розминка закінчується. І ми переходимо до основної практики, котра буде доступна тільки для спонсорів.